Так, всім добрий ранок. Зараз їдемо ми на заміну мастила і фільтрів на моєму Passat. Це вже ми проїхали перші десять тисяч з моменту того, як я придбав цей автомобіль. Він був пригнаний з Німеччини в травні під нульове розмитнення. Ось, будь ласка, замінено було масло на двісті дев'яносто шість тисячах одинадцятого травня. Заливав я Castrol п'ять ве тридцять. І наступний раз треба міняти на триста шість тисяч. Ну, якщо ви, звісно, замінюєте мастило раз на десять тисяч. Зараз в мене триста п'ять тисяч дев'ятсот кілометрів. Залишилось сто кілометрів. Я їду міняти мастило. Але ми тут для іншого. Я зараз вам покажу. Зараз ранок, я тільки вийшов. З вами подивимося рівень мастила. Так, ось ми його витерли, він сухенький абсолютно. І заміряємо рівень нашого масла. Будь ласка, по максимуму, так як і було воно залито з самого початку. Отже, в нас з вами є двохлітровий дизельний двигун. Він йде в компоновці тут з ді ес джі шість. І ось перші десять тисяч кілометрів ми проїхали на маслі п'ять ве тридцять. І жодного разу я нічого не доливав. І рівень мастила в нас просто максимальний. Нагадую, пробіг зараз у автомобіля триста шість тисяч. Ось мій Passat. Такі ось результати. Ну що, поїхали міняти мастило. Так, достали паливний фільтр. І бачите, там нанизу в мене якась або стружка, або пісок, незрозуміло, або може щось з фільтра повипадало. Тому беремо зараз такий магнітик і перевіряємо. Якщо це стружка, то воно, звісно, що поприлипає. Якщо це не стружка, то нічого не буде. Ой, магніт прилип. Ні, братуха, то пісок.
Значить, утираємо.
Бач?
Угу.
Бачите, пісок залиши-, залишається на дні. А тут у нас на магніті нічого немає. Так, ну що, ми замінили вже всі фільтра, мастило зараз ось е, вже так от раз десять, мабуть, закачав солярку. Е, ну і будемо намагатись зараз заводитися.
Ну що, друзі, сьогодні зранку ми замінили мастило з фільтрами. Я зараз вам розповім, що по ціні і роботу, яку ми провели. Сьогодні замінював мастило, можна так сказати, ну, не сам, но е, власними шляхами. Значить, дивіться, що ми залили в цей раз. Ми залили оригінальне мастило Volkswagen Long Life три F E нуль ве тридцять з Volkswagen допусками п'ятсот чотири два нуль, п'ятсот сім два нуль. Не знаю, наскільки воно там сто відсотків оригінальне, не оригінальне. Тут це окрема тема для співбесіди, але ось така каністра п'ятилітрова мені вартувала тисячу чотириста гривень. Взагалі, разом, мастило разом з фільтрами я заплатив дві тисячі чотириста. У нас е, паливний фільтр Мале, е, фільтр масляний МАН і е, фільтр повітря вийшов Bosch. Що хочеться сказати, в мене є, я створив в Телеграмі групу, куди я викидаю деякі моменти. Наприклад, в мене нещодавно загорівся чек, і туди я моментально скидаю все, що відбувається, тому в посиланні, там, де ви можете підписатись на мій канал, а в прикріпленому коментарях подивіться, будь ласка, посилання на мій інстаграм, тікток, і також там є телеграм-канал. Кому цікаво, добавляйтесь, будете взагалі бачити все, що прям по дрібницям відбувається з автомобілем. Туди я скинув, коли я це все придбав, я туди скинув фотографію. Мені зразу сказали, що це ти вирішив залити нуль ве тридцять. Дійсно, друзі, я купував собі в цей раз е, фільтра разом з маслами через свого підписника. Я йому просто скинув свій він-код, і він мені запитав, типу він мені написав мастило і ціна. Він мені написав оригінальне мастило, ціна тисяча чотириста гривень. Я сказав, добре, приїхав, забрав, навіть не звернув на те увагу, то мені вже в телеграмі підписчики під, підсказали, що це нуль ве тридцять. Тому залив нуль ве тридцять, не знаю, подивимося з вами на результат. Так, то, звісно, мастило, воно навіть на око відрізняється, воно досить таке жидкувате. Подивимося, буду слідкувати. Думаю, в теорії, якщо те не брало, не взяло за десять тисяч, то і це має, ну, не брати. Значить, в цей раз я вирішив піти своїми шляхами і зробити це в свого е, товариша в гаражі. В нього вдома ми, ну, якби він мені зробив це за дуже таку символічну цифру. Я чисто за потрачений час заплатив йому. А, значить, що ми зробили? Що мені сподобалось, коли ми, ми це робили самі? А, по-перше, коли ми тут знімали фільтр масляний. Тут під кришкою тут стоїть такий якийсь датчичок, там де ще написано Made in U S A, він не був закручений. Ось ці болти були наполовину десь не закручені. Десь там, правда, в одній чи два в мене різьба зірвана, але ну, не дозакрутили в минулий раз мені на СТОшці. Потім ми ще, що ми займалися, це коли міняли паливний фільтр. Я тут вставляв вам під час заміни те, що ми побачили там на дні. По-перше, ми шприцом висосали звідти все паливо і почистили, все витерли насухо. І магнітом навіть на початку я вам показував, перевіряли, чи то є мусор, чи ні. То просто пісок, і навіть коли ми зливали паливо, таке, як там була шматочки, такі крапельки води проскочили. Це за десять тисяч те, що там у нас назбиралось. Тому мені що сподобалось, коли сам це все робиш, за цим всім ти сам якби наблюдаєш, це все бачиш, і ти точно впевнений, все, що тут правильно зроблено. Плюс, бачите, як мені мій товариш Дмитро ще зробив детейлінг під капотом. Тут з мене завжди так насвинячено, в мене завжди тут ось так. А він мені весь пластик все заодно натер, тепер дуже, дуже товарний вид навіть вийшов. То що ж я можу сказати? Робота разом з матеріалами, поміняти сьогодні ТО на двохлітровому ді ес джі-шному моторі на Passat, а тобто це на е, любому ВАГ автомобілі. Е, ось в такому компоновці з цими фільтрами, з такою роботою і з мастилом мені обійшлося в дві тисячі сімсот гривень. Ну, якби це не так багато, насправді і до війни в мене була така ціна приблизно дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот я платив. Нагадую, що на СТОшці за роботу беруть сімсот гривень, і там, коротше, це, ну, набагато дорожче вартує. Плюс також на СТОшці з вас можуть брати гроші за те, що вам зіб'ють ТОшку на приборці, тому ви можете подивитись відео, в кого не збивається через кермо. Ну, взагалі-то через кермо можна збити через меню. В кого там немає такої функції, попереднє чи два відео назад, там я знімав відео, як це зробити на будь-якому ВАГ автомобілі, як збити собі ТОшку. Отже, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайк під цим відео, не забувайте підписатись на мій YouTube канал. Переходьте по посиланням і підписуйтесь на Instagram, TikTok і не забувайте про Telegram канал, де є такі швидкі новини. І що хочу сказати, якщо ви давно не міняли свій паливний фільтр, замініть його. Тому що ці десять тисяч, які я проїхав, це вже були під час війни, і це якраз ті всі історії, коли Ну, перші там місяць-два взагалі невідомо, звідки була солярка, коли вона була по сімдесят гривень, по шістдесят сім, і заливались із каністр, і з тим всім. І так вийшло, що ви бачили на відосіки, там є і якийсь пісок, і а, там навіть були капельки води. Слава Богу, що вони не потрапили мені до паливної системи, тобто або фільтр їх відфільтрував, і вони залишились в тій колбці, або ну, просто так сталося, бо так сталося. Тому я радий, що я провів цей ТО. Завжди вчасно обслуговувати свій автомобіль, любіть, бережіть їх. А вам бажаю гарного вечора або дня, мирного неба вам над головою і до нових зустрічей.